П'ятирічну Кіру в дитячу амбулаторію привела мама Наталія Тацько. Каже, дівчинка відвідує садочок і має усі планові щеплення.
Нам подзвонили з, лік- ну, з поліклініки медсестра наша і повідомила, що є прививка і за планом має зробити дитина.
Кіра – одна з двохсот шістдесяти семи дітей, яким в цій амбулаторії зробили вакцинацію від кору, паротиту та краснухи, розповідає завідувачка Ніна Міхновська.
З травня місяця і по вересень місяць вакцина К П К була відсутня. А вже в вересні місяці ми отримали сто десять доз вакцини К П К і почали використовувати. І використали за десять днів цю вакцину. Знову із вересня і по п'ятнадцяте листопада знову вакцина була відсутня. І п'ятнадцятого листопада ми отримали дев'ятсот доз, з яких на сьогоднішній день вже двісті шістдесят чотири використано.
Шестирічну Мар'яну вакцинували від цих хвороб тиждень тому, говорить її мама Вікторія Щербатюк. Каже, дотримується календаря профілактичних щеплень, аби вберегти доньку від захворювань.
У мене перехворіли мої рідні кором, то дуже, дуже кір, це дуже небезпечно, тому що можуть навіть бути летальні наслідки.
Підступною хворобу називає лікар-імунолог Інна Кімлик. Пояснює, кір визиває імунологічну амнезію.
Кір дає дуже сильний удар по імунній системі. Було зафіксовано, що люди, які перехворіли на кір, втрачали кількість антитіл, яка в них була нароблена раніше, наприклад, на ті ж самі щеплення. Да? От людина була щеплена проти туберкульозу там, або проти дифтерії, а після захворювання на кір ці антитіла пішли.
Якщо дитина пропустила планову вакцинацію чи ревакцинацію, її можна зробити зараз, аби отримати достатній захист від інфекції, додає лікарка.
В прошлому році вірус був більш агресивний і був спалах кору. І треба сказати, що, на жаль, не всі вакциновані виробляють достатню кількість антитіл. Це одне. Інше, для того, щоб людина була пожиттєво захищена від кору, обов'язково вона повинна отримати щонайменше два щеплення.
Попри відсутність вакцини деякий час, нині її доставили на Черкащину в достатній кількості, говорить завідувачка відділу імунопрофілактики Інна Шуляренко.
Вакцина зареєстрована в Україні, але в зв'язку з тим, що ми знаходимося в воєнному стані, всі імунобіологічні препарати надходять нам як гуманітарна допомога. Термін придатності вакцини до двадцять четвертого року. Вакцина застосовується в Україні не перший рік. Вона себе дуже добре зарекомендувала.
Країна-виробник комбінованої вакцини – Нідерланди. Аби її отримати, батькам потрібно звернутися до педіатра. Вікторія Будавіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Педіатром.